Розкажу вам історію, <laughs> тотожну нашому бізнесу. От наш бізнес, шановні друзі, нічим не відрізняється від нашого життя. Все одинаково. Ми пацани. Ми пацани, ми росли, займались спортом. От. Я любив футбол. У мене батя був помішаний на футболі. Ми не пропускали жодного матчу. До нас додому приходили сусіди. Вони там трошки випивали, ми там дивились цей футбол, в общем, там болельщики, в общем, страшне діло. Ходили на стадіон, дивились вищу лігу, їздили в Київ, там розмазували себе фарбами «Динамо, Динамо» там і так далі. Ворскла, Полтава. От. І звісно, що ми коли росли, ми грали в футбол в дворі. У нас в дворі був хокейний майданчик такий. От. Ну і невеличкий же, да. І ми там команда на команду, там двір на двір, на висадку і грали. Бігали, мотались, професіонали. Даже в футболі у нас, даже у нас в дворі були хтось краще грав, хтось гірше. От, когось на довше хватало, когось на менше. Ну і ми всі мріяли про те, що ми якби являємося такими дотичними до цієї індустрії великого спорту. У нас були м'ячі, там, кросовки у когось, у когось кеди, у когось бутси, у когось гетри, у когось там футболка, у когось там труси спеціальні. Ну, в общем, супер, супер. Кожен тягнувся, рвав когті як мог. От. І коли ми дивились на футбольне поле, на велике, да, я часто дивився на великі футбольні поля і думав: блін, от би поіграти на такому полі. Ну, прикольно, да? От, 11 там игроков, 11 там. От. І одного разу, шановні друзі, одного разу у нас був турнір. Турнір, чи школа вже вища, ну, старші ми були, чи в технікумі, мабуть, в технікумі вже. І у нас є стадіон «Динамо», він стандартного розміру, тільки там нема, там трибуни такі звичайнісінькі, такі лавочки під нахилом таким стоять. От. І там грали, там заводчани грали, там, ну, різні такі команди, знаєте, не дворові вже, а якісь, ну, від якихось підприємств. І тут у нас турнір. Турнір на цьому футбольному полі, 110-метрове, по-моєму, чи 90-метрове, велике поле. Отлично, нас 11, їх 11, хто вміє грати, я вмію, всі вміють. Ну, от. Я буду про себе говорити, шановні друзі, про себе. Чого я перестав грати в футбол? Зараз <laughs> вам розкажу. Ми вийшли грати в футбол, свисток, пш, і тут мені дають пас, як сьогодні я пам'ятаю, що я з цим м'ячом должен був пробігти, ну, багато, багато, ну там півполя, може, чуть більше. І я вам скажу, що десь на другий чи, може, третій раз такого пасу я починаю розуміти, що в мене не вистачає. Багато бігать. Треба бігти.
Зі сторони не туди пішов, козёл, там, суддю на мило, да, це ми все знаємо. Тут, коли я сам спробував бігати по цьому полю, шановні друзі, я перший тайм, тайми щось були по 30 хвилин, то що команд багато було, я вам скажу, я еле вижив. Я еле-еле, ну, ледве вихикав просто. Я вже дохожував цей тайм перший, щоб мене хтось замінив. І я дивився навколо себе, пацани так само. Це не бігать по хокейному полю впоперек, знаєш. Це другі трошечки стандарти. І я от дивлюсь на сьогоднішньої, ну, з сьогоднішньої точки зору, люди, які грають на коробках в дворах, навіть якщо вони суперкласні, найкращі, ти там найкращий бігун, найкращий футболіст на цій коробці, то ти з професіональним футболом і близько не стояв. Тобто ти не в вищій лігі. Ну, в вищій лігі, да, там трошки другі і розценки, і доходи, і можливості. Що то футбол, що то футбол. І що нас переводить в вищу лігу? По-перше, бажання, звісно. А по-друге, дисципліна. Якщо ти сьогодні хочеш строїти бізнес Amway, і ти хочеш грати в вищій лігі, ти должен розуміти, ти повинен розуміти, що це як і в футболі. Буде не получатися, друг. Вища ліга, вищий пілотаж. Це сотні тисяч гривень, це мільйон гривень в рік, це пасивний дохід, це визнання, це великі можливості, це величезні гроші. Понімаєш? Це величезний вплив, це вища ліга. І ти це можеш зробити. Все залежить від того, чи будеш ти упражнятися. Чого я не пішов грати далі в футбол? То що я злякався, мені це не треба. О Боже, бігати, це ж треба там кожен ранок там спортом займатися. Ні. Я закинув цей футбол, і більше я ніколи не виступав ні за яку групу, ні за який технікум я вже не виступав. Понимаєш? Так і в нас в бізнесі. Ми дивимося, <laughs> так легко, підключаються бриліанти, мільйон туди, мільйон сюди, в Бангкок поїздка, все так круто. Ти підходиш на цю ти раз, а тобі бам по носові, мама сказала нет, кум сказав нет, той сказав нет, той сказав нет. І ти такий сразу: все, я цим футболом займатися не буду. І все, і залягаєш на дно. Але дивись фішку. В бізнесі Amway, щоб іграти в вищій лігі, тобі не надо рвати когті, тобі не надо розривати себе на куски. Тобі треба просто хоча би раз, хоча би раз, один раз, один раз отримати правильний, позитивний досвід. Все.
Тобі треба просто зрозуміти, в чому річ. Чого тобі Вася, Коля, Петя, Саша говорить ні. Тобі потрібен хтось, хто скаже, що слухай, тут не так, тут не так. Тобто, дивіться, ми приходимо в Amway, і ми хочемо тут отримувати пасивний доход. Ми хочемо всі, всі плюшки світу зібрати тут собі. Тут вони є. Цей бізнес чим класний? Тим, що тут можна отримати простим методом те, що в житті в звичайному інколи люди й отримати не можуть. Але ти не хочеш переходити в вищу лігу. Понимаєш? Ти не хочеш купити бутси собі. Ти в сланцях бігаєш. Тоже футбол на пляжі, бачили в сланцях. Або діти там в тапочках бігають, грають. Ти не хочеш собі форму купити, ти не хочеш себе дисципліновано вести чогось. Все дуже просто. Все дуже просто. В нашому бізнесі, як і в звичайному житті, є професіональний підхід, є непрофесійний підхід. І якщо ти хочеш бути професіоналом, то треба тобі бути разом з професіоналами. Розумієш? Тусуватися серед професіоналів. Будь там, де ми, там, де ті, у кого виходить. Не вийде у вас цей бізнес, якщо ви будете там, де ви сьогодні знаходитесь. І не будете касатися нас. Не вийде. Чого? То що ми з вами в інформаційному бізнесі, ми передаємо інформацію. Де брати інформацію? Відкіля її брати? Де її брати? Вона за ніч в сні не приходить. Інформація і досвід приходить в повсякденній роботі. Шановні друзі, отака історія. Це з життя про нас. В нашому бізнесі вам не треба буде себе рвати на куски. В нашому бізнесі є певні речі, крок за кроком, те, що ви можете робити, те, що ви вмієте робити. Ви це робите. Тільки ви це робите не в правильній кількості, не з тими людьми, з ким би бажано було робити, і не з тою інформацією, яка приводить до результату. Я вам бажаю успіхів, я вам бажаю зрозуміти те, про що я говорю, і я хочу, шановні друзі, щоб у вас цей бізнес працював. Це саме основне. Це саме основне. Не відкладайте його на потім. Прийде час, коли він вам буде потрібен. Прийде час, друзі, прийде час, коли вам потрібен буде цей бізнес, і ви будете казати: йолки-палки, а я ж міг би, я через це проходив десятки разів. Таке буває. Я хочу вам побажати Правильних думок, правильної мети, щоб вона вас рухала. І я хочу, щоб ви були дисципліновані в плані вибору, що вам сьогодні робити. Чи робить вам сьогодні щось для того, щоб Amway працював, чи не робить. Це все в ваших руках, ви це можете. Я в вас вірю, я чітко знаю, що якщо я, шановні, я все так знаю класно, друзі. Я серед вас найгірший варіант. І все одно я знаю, що робити. Якщо я це зміг, то ви подавно це зможете. Я це точно знаю. Через то я з такою впевненістю про це і говорю. Всього вам найкращого, будьте здорові. Пока.